Як вітати вчителів з професійним святом? Квіти, солодощі, подарункові сертифікати, просто сказати дякую чи влаштувати святкову вечерю. Напередодні Дня вчителя завжди виникають суперечки. Подарунок – емоцію чи все ж збирати гроші і купувати щось. Традиційно у батьків думки різні, але з тим, що педагоги в цей день заслуговують уваги, погоджуються всі. Особливо з початком повномасштабного вторгнення, адже вчителі продовжують виконувати свою роботу. Попри те, що чимало шкільних будівель перетворились на укриття, уроки перевели на онлайн і навчальному процесу заважають сирени. Тож як вітатимуть цьогоріч з професійним святом вчителів?
Думаю, що це кожного особиста річ. Ем, Я б, наприклад, хотіла би подякувати нашому класному керівнику, тому що я знаю, що вона не тільки в робочий час займається моєю особисто дитиною, а й позашкільний час, коли вдома.
Та можна подарувати, квіти можна подарувати. Якийсь букет, бо це ж день вчителя. Воно в них теж мусить повинен бути день, щоб вони святкували цей день якось. Ну, є різного працівника, так само, ну, так як лікаря.
Інші ж кажуть, дорогих подарунків дарувати не потрібно, адже зараз це не на часі.
Мені здається, що букета квітів від класу буде достатньо, бо зараз є видатки більш необхідні, ніж подарунки.
В мої часи такого не було. Я рахую, що квіти — гарне слово і, і можна цим обмежитись.
Та самі вчителі кажуть, особливих подарунків від дітей не чекають. Набагато приємніше, коли школярі подарують емоції, скажуть кілька приємних слів, обіймуть або щось зроблять своїми руками.
Зараз ну, не на часі будь-яке свято, і тим більше свято Дня вчителя, але дуже приємно, коли діти в цей день приходять і просто говорять хороші слова, слова подяки, обнімають, обіймають. Дуже приємно навіть тоді, коли вони вже завчасно готуються і ті слова подяки записують такі невеликі відеоролики, і це є щиро, це є від душі, повірте, це замінить будь-які солодощі.
У період війни, аби все ж не забувати про такий день, директор шостої школи розповідає, учні старших класів готують невеликі розважальні заходи. Так, під час них можна відволіктись від проблем, висловити свою вдячність вчителям і зарядитися позитивними емоціями.
В п'ятницю діти готують невеличке привітання для нас, таке, щоб воно було не пов'язане з якимись затратами, за рахунок уроків чи за рахунок матеріальних якихось частин. Суто привітання, увага віддана, віддана для вчительства буде. Ми цього не заперечимо, тому що, як би там не було, ну, вчителі і так в теперішніх умовах дуже багато всього негативного йде на вчителів, то хоч хай, хоч хай від дітей щось позитивне для нас прийде. Але говорити про те, що ми в той день будемо щось робити, там таке ми не, взагалі не говоримо.
І додає, День учителя у період війни нагадує нам, що навчання – це вкрай важлива частина нашого життя, яка не повинна бути забута навіть у надскладний період.